Розвивайся, надихайся та захоплюйся. Під таким гаслом Коломийський ліцей номер дев'ять презентував свій інноваційний простір. Перше, що побачили поважні гості – СТЕМ-фестиваль учнівських робіт від першого до одинадцятого класу. Свої роботи діти презентували у фоє навчального закладу. Кульмінація дійства – відкриття двох сучасних лабораторій – біофізичної та біохімічної.
Подія сьогодні справді дуже важлива, тому що ліцей як природничо-математичний, як з профілями природничими і фізико-математичними, уже понад десять років, а щоб навчити дітей, потрібно дуже мати багато практичного застосування всього того, що вони роблять. І краще один раз зробити, виконати, виміряти, чим десять разів прочитати і тільки знати теорію. Тому це мрія дуже багатьох років. І ми дуже мріяли про те, що ми будемо мати таке забезпечення у фізичному кабінеті, у хімічному, у біологічному. І на сьогодні ми це маємо.
До офіційного відкриття лабораторії працювали тиждень у тестовому режимі. Ліцеїсти в захваті, не менше радіють і вчителі. Всі свої напрацювання презентували гостям.
За допомогою е, pH-метра ми визначаємо pH, а тобто кислість середовища. Беремо луг. Е, за допомогою під'єднаного е, комп'ютера ми натискаємо одну кнопку, і тут вимірюється за допомогою графіку. Показник е, трішки більше шести, це показує, що так, це є лужне середовище.
Я дуже рада, що в нас відкрилась така лабораторія. Вона сприятиме тому, що ми зможемо здобути практичні навички, які в майбутньому можемо використати при виборі професії, у проведенні свого дослідження, наукового дослідження.
Особисто я, і я впевнена, що всі учні нашої школи дуже раді про відкриття цієї лабораторії, адже в нас тепер є доступ до корисного та сучасного обладнання, яке раніше ми могли бачити лише в таких великих містах, як Київ, Івано-Франківськ, а тепер ми всі маємо доступ до цієї лабораторії.
Сьогодні ми щиро радіємо, що в нашій школі відкрилася нова сучасна біохімічна лабораторія, яка оснащена новітнім обладнанням. Це є спектрофотометр та люміноскоп, рефрактометр, термостат, цифрові мікроскопи. Також нам вдалося обладнати кожне робоче місце здобувача освіти, щоб кожна дитина мала можливість практично виконувати хімічні експерименти. І це буде мотивувати їх вивчати ще краще хімію.
У день відкриття лабораторії було багато дослідів і цікавих експериментів. Презентувати свій, розроблений під час навчання і уже запатентований винахід, запросили випускника ліцею номер дев'ять Ігоря Грабовецького. Зараз студента Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Всі знають і розуміють, наскільки важлива є енергетика, особливо зараз, коли у нас війна, коли підвергаються бомбардуванню наші енергетичні об'єкти.
В Україні невелика кількість малих гідроелектростанцій. На даний момент це є проблема, так як не можна виробляти достатню кількість електроенергії на участках, де дозволяє місцевість. Того мною було запропоновано гідротурбіну. Це перший прототип, який я сам збирав. І ось вже майже фінальні фотографії. Вдіті підшипники вже в раму. Зараз воно йде на фарбування і десь протягом тижня буде відправлятися в Коломию. Після цього воно буде розміщене в селі Вербіж, це десь приблизно сім кілометрів від міста Коломиї, та буде підключено до загальної мережі.
З цим проєктом, ще навчаючись у ліцеї, Ігор став призером третього етапу конкурсу наукових робіт Малої академії наук. До слова, раніше через відсутність лабораторій діти були вимушені їхати у більші міста і захищати там свої проєкти. Такою базою для Коломийського ліцею номер дев'ять були в Івано-Франківську, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника та обласне відділення МАН України, у Чернівцях Національний університет імені Юрія Федьковича, а в Києві Мала академія наук. Завдяки обладнанню двох новітніх лабораторій у Коломиї нікуди вже не потрібно їхати. Проте плідна співпраця з цими закладами триватиме і надалі. Навіть більше, ліцей підписав меморандуми про співпрацю з двома національними університетами.
Це продовження розвитку тої, тої співпраці, яка в нас є, тому що вже неодноразово ми були в цій школі, вже неодноразово наші представники тут були. Більше того, сьогодні відкриваються оті лабораторії, про які сьогодні буде йти мова, обладнання допомагали вибирати працівники нашого університету, і ця співпраця просто буде формалізована.
Дев'ятий ліцей, чому завжди він перший? Тому що тут завжди е, створюється ситуація успіху. А ситуація успіху – це важка праця, це поєднання викладачів і дітей, які хочуть, бажають і прагнуть кращого, це умови і можливості.
Якщо говорити про умови і можливості, то відкриття двох лабораторій сталося завдяки проєкту «Освітній прорив», започаткований міською радою та натхненний відомим економістом і освітянином Павлом Шереметою.
Ти потрапляєш сюди, і ти таке враження, що це, що це вже це Україна, але це Україна вже в Євросоюзі, вже десь, може, десять-п'ятнадцять років випереджує все, що є навколо. Ось, і це створено руками українців, і це створено за кошти українців також. І ще раз я повернусь до того, що це створено для цих молодих дорослих, для того, щоб вони в майбутньому були конкурентні, були компетентні і були е, професійні і продуктивні.
Це вже перший ліцей, який звітує, як, як він себе бачить, що він закупив якраз по тому проекту «Освітній прорив» по своїй спеціалізації. Це фізика і хімія. І ще буде таких чотири проекти, бо у нас всього п'ять ліцеїв, які в цьому брали участь. Я думаю, що так буде і найдальніше, ми будемо підтримувати нашу освіту.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», ен те ка.